Ще четверо поранених від початку тижня на Нікопольщині. Ворог бив артилерією і FPV-дронами по прибережних громадах. Серед повернених додому під час 67-го обміну полоненими на батьківщину приїхали 6 мешканців Дніпропетровщини. Критична ситуація у водоканалу Нікополя. Комунальники просять терміново погасити борги. Нікополю просять надати звання «Місто Герой України». На сайті президента з'явилася відповідна петиція. Скільки треба зібрати підписів? У прифронтовому Нікополі гаряче не лише через обстріли, а й через ціни на сезонні фрукти та овочі. Скільки за них доведеться викласти з гаманця? Не за партами, а вдома. Цьогоріч учні-вихованці Марганецької громади навчатимуться за дистанційною формою. В чому причина? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Зночі до ранку росіяни цілили по Нікопольщині, били FPV-дронами та артилерією по райцентру, Покровській і Марганецькій громадах. Пошкоджені 6 приватних будинків, господарська споруда, лінія електропередач. Вночі оборонці неба, за інформацією ПВК, збили над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Станом на 18-ту обійшлося без загиблих та поранених. Ще четверо поранених від початку тижня на Нікопольщині. Ворог бив артилерією і FPV-дронами. Цілив по самому Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській, Покровській та Мирівській громадах. 55-річну поранену жінку ушпиталили в стані середньої тяжкості. Ще дві травмовані жінки та літній чоловік лікуватимуться вдома. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, промислове підприємство, пожежна частина, спортклуб, кафе, перукарня, аптека, магазин, лінія електропередач, фермерське господарство, гаражі та транспорт. Зайнялася суха трава. Тим часом у МАГАТЕ прокоментували дим біля ЗАЕС. Декілька днів тому місцеві помітили пожежу поблизу градирень тимчасово окупованої станції в районі вантажного порту. У МАГАТЕ розповіли, вогонь не вплинув на рівень радіації та не становить загрози для ядерної безпеки. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі підтвердив, що внаслідок пожежі ніхто не постраждав, а функціонування станції залишається стабільним. І серед повернутих додому з російського полону 6 мешканців Дніпропетровщини, повідомили в ОВА. Нагадаємо, вчора відбувся 67-й обмін полоненими. З російських катівень на батьківщину повернулися 84 українця. Серед звільнених 33 військових, є захисники Маріуполя, а також 51 цивільний. Є ті, кого росіяни утримували ще з 2014 року. Також серед звільнених незаконно засуджені в РФ на тривалі терміни. Є 3 жінки з Донецької та Луганської областей. Одна з них – вчителька початкової школи. Тепер на визволених українців чекає тривале лікування та реабілітація.
За весь час Україна за вас боролась. Слава Україні! Героям слава!
Нікополю просять надати звання «Місто Герой України». На сайті президента з'явилася відповідна петиція, авторкою якої виступає Степанюк Надія Вікторівна. Все через те, що місто буквально виживає під постійними ворожими обстрілами. Підписати петицію можна на сайті президента Gov.ua. Наразі вже зібрано понад 2000 підписів з необхідних 25 тисяч. До кінця збору залишилось 89 днів. Критична ситуація у водоканалу Нікополя. Комунальники просять терміново погасити борги. Зараз активно ведеться робота з примусового стягнення у боржників. Йдеться у КП. Підприємство недоотримує значні кошти, і це безпосередньо впливає на стабільну роботу забезпечення міста водою. Місцевим тепер доводиться сплачувати не лише заборгованості, але й судові витрати. На Нікопольщині запровадили програму «Безпечний сусід». Поліція залучає мешканців до співпраці. Таку ініціативу зараз впроваджують у Першотравневській громаді. Наразі реалізовано вже перші етапи. Мета програми – залучення мешканців до співпраці для підвищення рівня безпеки у їхніх районах через розвиток взаємодії, обмін інформацією та спільну відповідальність за громадський порядок. Гігієнічні набори та набори для дому. Жителям Червоногригорівської громади 18 серпня видадуть гуманітарну допомогу. Її зможуть отримати маломобільні люди, які живуть у Дмитрівському старостаті. З собою треба мати оригінали наступних документів: паспорт голови домогосподарства, ІПН голови домогосподарства, довідка ВПО, свідоцтво про народження дитини, медична довідка за станом здоров'я. Видача наборів проводиться у селі Борисівка, Дмитрівка та Привільному. Графік видачі на ваших екранах. У прифронтовому Нікополі гаряче не лише через обстріли, а й через ціни на сезонні фрукти та овочі. Попри складну безпекову ситуацію, місцеві продавці тримаються, а покупці намагаються встигнути наїстися вітамінів. Чи дозволяє гаманець вдосталь поласувати ягодами? Далі у сюжеті. Попри постійні обстріли та безпекову ситуацію, Нікопольський ринок працює, і людей тут чимало, як у будні, так і у вихідні. Вибір товару широкий, багато й сезонних вітамінів. Втім, ціни трохи кусаються.
Нектарин. Це 140, це 160, це 180. Ну, такі ціни везде вони. Десь на 20 гривень дорожче, десь на 20 гривень менше. Ну, таке є. Зараз у цьому году все дороге.
А все через те, пояснюють продавці, що погіршилась безпекова ситуація, немає опадів та є проблеми з водопостачанням. Цьогоріч, розповідають, топ літа – ожина, малина та лохина. Але вирощувати їх у прифронтовому районі неабияк складно. Поливати дорого, та й рослини ці примхливі. Вартість півкіло малини – 130 гривень. А на закарпатську лохину ціни і зовсім захмарні – 400.
Дуже важко із-за води.
Вода в нас дорога, звісно, і ми, якщо б, звісно, чуть подешевше була вода, то ми б більше малини вирощували, вона б нас не засихала. У нас багато малини було. У нас було малини по десь соток, навіть можна сказати, 15. Раніше і люди допомагали нам, ну, малина, а потім оце ж в зв'язку з війною, то, звісно, у нас стало і води. Коли води не стало.
Людям дорого, а нам, хто вирощує в балаганах і в відкритому ґрунті, нам дешево. Тому що вода дорога, семена дорогі, а робота в нас безплатна виходить. Якби було більше людей, може, якось воно було б трошки краще. А так ми хочемо торгувати, а людям треба скупитися, щоб було дешевше.
Та беззаперечні фаворити у покупців нині – кукурудза та кавун. Щоб був найсмачніший, пояснюють, треба вміти правильно обирати.
Головка вот такая большая. Вот тогда будет девочка хороший, спелый. Понятно?
Головка така велика, ось це буде дівчинка добра. І коли ось так стукаєш і звук глухий, то це теж дівчинка смачна. І хлопчики смачні, але ми вже звикли, що завжди дівчинку шукають. Непогано йде. Зараз тільки він і йде. Диня, кавун, диня, кавун. Овочі не так, а це прям непогано розбирають.
Кавуни вкусні. Дуже вкусні, смачні, сладкі.
Попри всі складнощі, торгівля на ринку кипить, адже сезон у самому розпалі. Люди намагаються встигнути наїстися вітамінів та підтримати місцевих продавців. Водночас, кажуть крамарі, спостерігають, що люди потроху почали повертатися до міста. А отже, покупці будуть. Тож сподіваються, що незабаром вже збиратимуть і переможні врожаї.
Багато приїхало. Всі додому вертаються. Дома ж краще, правда? Все добре, лапочка. Працюємо і будемо працювати. Не дождуться, як кажуть.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь. Школярі навчатимуться вдома. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет у Марганці. Це стосується усіх учнів громади. Школи працюватимуть за дистанційною формою навчання. Понад 53 тисячі школярів Дніпропетровщини отримали безплатне гаряче харчування у 2025 році, повідомили в ОВА. Завдяки підтримці президента України Володимира Зеленського регіон забезпечив безоплатні гарячі обіди для дітей перших-четвертих класів у першому півріччі нинішнього року. Дитяча лікарня Нікополя пропонує підписати декларацію з сімейними лікарями. Про це повідомили у телеграм-каналі медзакладу. Підписавши декларацію, лікар стає основним вашим сімейним консультантом і веде вашу медичну карту. За подробицями звертайтесь безпосередньо до медзакладу. Номери на ваших екранах. Вже понад 14 тисяч дітей з Дніпропетровщини відпочили та оздоровилися цього літа. Все коштом місцевого та обласного бюджету. Долучилися благодійники. Діти побували у міських та позаміських таборах, а ще їздили до Закарпатської, Львівської та Київської областей.
І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.